Вітаю вас, друзі мої. У нас світла нема. У хаті <laughs> все-таки прохладненько. І я вирішив відповісти на е, запитання одного з наших підписників. Шукав, не знайшов е, питання. По... Так що, друже, вибачай. Е, запитання було таке: розказати про е, дозвукові набої. В тридцятих калібрах, ну, в різних, дев'ять і три на шістдесят два запитував, і, по-моєму, в триста вісім. От, і поки світла нема, поки нічого нема, я якраз приїхав додому. Обід на газовій плиточці <laughs> гріється. А я вирішив розказати трошки. Готові ловити всі табуретки, які будете в мене кидати. Але я не люблю дозвукових набоїв, якщо ними стріляти по звіру. Я розкажу даже випадок. Це був не дозвуковий набій, це був п'ятсот п'ятдесят метрів в секунду на двісті сорок третьому калібрі. От, я стріляв козлика дев'яносто метрів. Козлик стояв до мене так полубоком. І я його стрільнув, козлик спотикнувся, піднявся і тик-дик-дик-дик, легенько, легенько, легенько. Я думав, він ляже. А він ніфіга не ляг, <laughs> він забіг в кукурузу. І ще три часа у нас була біганина за ним. Е, пуля була V-Max вісімдесят сім грейн. Тобто хороша добротна куля. Його вроді і пробило так, як треба. І легені пробиті були, одна половина. Но він бігав, ну то, що він бігав, я по кукурудзі, по слідочках там за ним йду, така на рихлій землі видно, куди він йде. І от мазається кров'ю об стебла кукурудзи. Кукурудза це зелена ще була. Це літом було полювання в кінці гону вже. Я вже думав, що гон пройшов, а ні, він вийшов на манок. От. І я не люблю стріляти дозвуковими набоями по звірові. От. Хоча п'ятсот п'ятдесят метрів в секунду при нульові на сто, на двісті метрів пуля моя падає на сорок сантиметрів. Казалося би, да, можна стріляти, но я не, не хочу стріляти. Е, поясню, чого. Всі, я знаю, з якою ціллю ви Інтересуєтеся, да? Цікавитеся. Но краще зробити один надійний постріл, от бах, і все. І ніхто нічого не чує. От. А чим там два-три рази бахкати і бігати там фонариками, світити, щось десь шукати. Тому що по одному пострілі ніхто не зрозуміє, що сталося. От. По-друге, знову зазвонив телефон, вибачайте. Е, по-друге, його можна використовувати з максимально тяжкою пулею. Е, ну, там тридцять нуль шість, триста вісім, е, там тринадцятиграмовою мега, е, дев'ять і три на шістдесят два можна використовувати тільки при одному е, випадку, якщо ви чітко знаєте дистанцію до звіра. Це в яких випадках? В випадку, коли ви сідаєте на вишку, на засідку, на лабаз, десь ви там в лісі самі собі встроїли підкормочну площадку, і десь там на якійсь жордоці ви сідаєте, і ви знаєте дистанцію, що там до неї, наприклад, сімдесят метрів. І ви сідаєте і чітко розумієте, що туди сімдесят метрів. Далі п'ятдесят метрів треба знати дистанцію через кожних десять метрів, тому що вже тоді падіння кулі е- збільшується, збільшується з кожних десятьма метрами. І тільки в такому випадку постріл повинен бути не по лопатці, тільки під вухо, там, ну, говоримо про кабана, да? Е, великого, маленького, ну, підсвинка беремо. Чітко по голові, під вухо, там максимум шия, по лопатці, не треба його стріляти, особливо коли у вас немає собак, які знайдуть під ранка, і немає снігу, що ви по снігу його все-таки знайдете, доберете. От, стріляти дозвуковим набоєм там триста восьмого калібру там на, на сто тридцять — сто п'ятдесят метрів, не знаю. Це треба чітко знати, простріляти свій калібр, ну, свою зброю простріляти, щоб ви бачили чітко всю балістичну криву. Як це робиться? Берете щит високий, ну, картон від холодильника, там, від, чи склеяти, там, бумаги різної. В самому верхній точці робите от, тут, типа, мішень, куди ви будете цілитися. І, наприклад, на п'ятдесят ви попадаєте сюди, потім сюди ж цілиться на шістдесят, на сімдесят, цілиться в одне місце і відзначаєте, наскільки у вас падає пуля. Потім ви приходите там на місце, ви зміряли дистанцію, наприклад, там сто десять метрів, ви ввели поправку, чи на сітці у вас є, щоб запомнили, і ви чітко знаєте, що туди, наприклад, там сто десять метрів, вісімдесят метрів, сто метрів.
І стріляти ніякого там ні лоба, нічого, тільки збоку, тільки під вухо, де оцей суглоб атлант знаходиться, який кріпиться, ну, череп до позвонка. Тільки тоді ви чітко візьмете кабана без ніяких питань. Не старайтеся йому там попасти в мозок чи попасти по лопатці. По лопатці енергії пулі все одно буде не хватати. Я знаю, що ви зараз скажете, що я добував. Да, ви добували, <laughs> я не спорю. Я колись і чув, що з мілкашки медведя добували, ну то не показник. От, а от е, з підхода, наприклад, е, полювати з підхода днем, ми говоримо зараз днем, от ви йдете і бачите, там козлик пасеться, чи, чи що, за чим ви там пішли, там на відстані, якійсь енній відстані від вас. І якщо ви чітко не знаєте цю відстань, стріляти вообще категорично, категорично не рекомендую. Тому що е, самець косулі під час гону особливо, він дуже крепкий на рану. Дуже крепкий на рану, з повноцінним тридцять нуль шість набоєм, е, легені йому з другої сторони винесло, дирка виходна як кулак, він ще пробігає там і сімдесят, і сто метрів. І якщо нема снігу, а снігу нема, коли гон, і у вас нема собаки, яка знайде його по слідові, ви його не знайдете, тому що кров буде на, на перших двох-трьох скачках його, а далі крові не буде практично, ну, практично не буде крові. А знайти капельку крові десь там, це не на снігу, що її відразу видно, а знайти в траві, яка і, і, і жовта, і червона, і, і якась там е, помаранчева, то яку хочете трава є. І знайти, ну, це неможливо буде. Тобто знайти цей трофей, це буде просто загублений трофей. Так що, я знаю, що ви е, цікавитеся, зробіть краще один постріл. От навіть якщо ви десь там заникалися, ви зробили один постріл. Ага, люди вушки нашарошили, вони не зрозуміли, відки що пішло. І якщо буде другий постріл, вони вже його якби уточнять, відки він е, звучить. А якщо другого не буде, ну вони послухали, вони, може, навіть не пов'яжуться з пострілом, а там сусід по блясі молотком калатнув, щось там ремонтує. Так що краще зробіть один нормальний надійний постріл, чим е, потім бігати за цими каліками, і далеко не факт, що ви його е, доберете.
Для чого мені п'ятсот п'ятдесят швидкістю, я казав в якомусь відео лиса стріляти. Стріляти лиса недалеко від села, щоб пуля далеко не летіла, і, як правило, десь на засідку під селом, там стріляєш до ста метрів. І все, і лис, лис добутий. Тобто його хватає. По, стріляти по копитних звірах, я ж кажу, в мене був такий досвід, давненько був, і я до нього не хочу більше повертатися. Це, це я порахував, що це для мене недопустимо, неприпустимо і не бажано так робити. От, ви, ну дивіться, я не знаю, по чому ви стріляєте. Якщо ви хочете просто по бумазі постріляти, то заражайте, но швидкість не повинна перевищувати, ну, триста двадцять п'ять метрів в секунду. Якщо ви будете вже там триста тридцять, триста сорок, вже буде хлопок хороший. Хоча пише там, що до триста п'ятдесят, триста сорок це якби до звук. Ні, до звук там, по-моєму, триста двадцять сім, далі вже його хорошо чути. От. Заражаєте швидкість триста двадцять, максимум триста двадцять п'ять, і ви можете стріляти там навіть ту же лисичку на засідці, на, е, ну, на якісь, е, ви зробили там якусь підкормочну таку площадочку, якусь тухлятину туди викидаєте, що вона приходить, ви сідаєте, чітко знаєте там дистанцію, наприклад, сто метрів. Ну, ви, ви пристрілялися собі на сто метрів і ви там їх б'єте. Коли у вас є якийсь тепловізор чи приціл е, е, цифровий, в який є балістичний калькулятор, який сам ви по дистанцію ви зміряли, і він виставляє основне перехрестя, а нижче нього висвітлюється, яким треба стріляти. Ну, яку брати поправку. Да, з цим буде легше вам, но все одно по звірові не треба стріляти. Тому що, ну, дивіться, скажімо чесно, на сто-сто п'ятдесят метрів ви косулі з триноги, не лежачи, не сидячи е- за столом, з мішком під прикладом, з сошками під цев'йом, ви не попадете косулі в голову. Я розумію, що ви всі стрілки від Бога, що ви попадаєте там в анус колібрі з триста метрів, ну, як показує практика, це далеко не так. Всі гарні стрілки на стрільбищі за столом. Як тільки вони попадають в угіддя, де мало того, що немає як лягти щоб позиція була у вас тверда, а нема навіть в що впертися. І там якесь деревце, якусь гілочку, якийсь кущик використовувати для підтримки, ну, не попадете ви навіть з триноги, от примуса, ну, звичайної триноги, неважно яка, на сто метрів далеко не факт, що ви попадете йому в голову. А по грудях стріляти, я ж кажу, що це буде завідомо тяжкий підранок, якого не факт, що ви доберете. Дуже не факт. Мені просто повезло, що він пішов в кукурудзу, і там земля була рихла. І я по цих слідочках на цій рихлій землі шукав його. Якщо б він не пішов, а пішов би десь по траві, то оці капельки через десять метрів там крові, я б їх ніколи не знайшов. І звір був би просто пропав. А собаки на той момент у мене вже не було. Собака вже померла, яка отакі мої гріхи раніше завжди виправляла, що там підранка десь попало не, не зовсім по місцю, там вона добирала там і через два кілометри, і через три кілометри знаходила, і ми добирали цього звіра. Так що кидайтеся табуретками. Я вам розказав про мої, мій досвід. І за цього я по звірові не використовую, по копитному звіру. Я не використовую ніяких дозвуків. Я взагалі дозвуків не використовую. Ну от по лисиці п'ятсот п'ятдесят метрів я зарядив там пару пачок пуль, е, патронів, щоб стріляти лисичку. І то, якщо я десь не під селом їх там коло дачі стріляю, а десь на поле, по як охота в мене проходить, я сідаю в машину, виїжджаю десь на якесь поле, чи озима, чи, чи якась риля, дивлюся там в бінокль чи в тепловізор, де ходить лисиця, ага, вона ходить, я підходжу по можливості на якусь відстань і роблю постріл. Якщо це можна зробити прямо з машини, з капота, це взагалі шикарно, тому що в тебе хороший упор. І підійти до неї навіть на сто метрів <laughs> далеко не завжди виходить. Днем це взагалі неможливо. Хіба що десь якоюсь посадкою, посадкою, посадкою. Обично там стрільба двісті-триста метрів. Який там може бути дозвук, стріляється повноцінним патроном. От, е- чи вони будуть ефективні? Ну, дивіться, чим важча пуля, тим більша в неї інерційна маса, тим вона буде більше давати енергії, передавати енергії до тварини, в яку ви влучили. Якщо ви будете Спорядите дозвуком, там, наприклад, двісті двадцять третій калібр, що тої пульки, що в неї, яка в неї кінетична енергія буде. Вона, ну, просто тоді вже з мілкашки стріляйте, простіше вам буде. Тому що навіть полуоболочена пуля, вона не розкриється. Вона просто як оболочка пройде через звіра і все. І ви за тою козою будете бігати і не візьмете її. То в дев'ять і три на шістдесят два важка пуля, в чотири-п'ять разів важче, вона може причинити ті ж козі е, рани, які ви зможете добрати. З трудом, але ви зможете добрати, там по грудині проб'є там дві легені, на, з пробитими двома легенями, ну, косуля не уйде там за п'ять кілометрів. Якщо ви її гнати не будете зразу, вона там пройде двісті-триста метрів, ляже. От, попасти в позвонок, в хребет, ну, не завжди виходить попасти в позвонок, в хребет. Чаще всього стріляється по лопатці, за лопатку, там, е, тому що це не стіл, ще раз повторюся. Це у вас не сошки під цев'йом і мішок під прикладом, де ви вклалися, ви, блін, як монолітні. Е, і можете, звісно, ви можете на триста метрів по яблуку стріляти. <laughs> Як мій товариш е, чувствував себе висококласним стрілком на стрільбищі, а потім у нього попало, що е, він попробував поцілитися по фазанові метрів за шістдесят-сімдесят. <laughs> І в нього такий колотун був прицела, навіть при тому, що він сперся до дерева, <laughs> у нього прицел скакав. І він поняв, що стріляти він не, не, не вміє. Тому що я не рахую хорошого стрілка того, хто стріляє з мішків стола, лежачи. Хороший стрілок — це той, який стріляє не з рук. Мать ті, з рук не трогаємо. То еліта, якщо він може там на сто метрів в яблуко попасти з рук. Той, який стріляє з триноги, з упора якогось, неважливо, з дерева вперся, об стовпчик вперся, об кущ якийсь вперся, триногу поклав, двоногу поклав. От якщо він попадає там на сто метрів грубо от, в кулак, то вже хороший стрілок. А той, хто попадає на п'ятсот метрів в яблуко, ну, з стола, то не хороший стрілок. Знаєте, в чому сама більша проблема е, всіх високоточників на охоті? В тому, що нема з ними їхнього стола на полюванні, а з рук вони стріляти не вміють. От і все. Так що це моя думка. Зразу кажу, можете кидатися в мене табуретками. Но я прийшов до цієї думки з досвідом, яким не яким досвідом.
А ви дивіться самі. Як моя е, улюблена приказка, це е, приказка: "Всі вчаться на помилках, тільки дурні вчаться на власних". Так що думайте, думайте самі. На все добре, друзі. До побачення.